Київської області з футзалу. Ігнатенко бере. Віддає на Опеху. Опех від Оксенюка. Вихід 3 в 2. Але, ну, по факту, то момент. Перехоплення, вихід 2 в 1. Башкір втрачає м'яч. Матвій Ігнатенко. Опеха. Комбінація стінка. Опеха. Кучеренко, Кучеренко. Лазебний прострілює. Ігнатенко обігрує, пробиває. Далою. Атака Хортиці. Опеха пробиває. Підорін розвертається. Віддав на Мокляка. Мокляк. На Матвійчука. Лазебний пробиває. Здавалось би, Кучеренко, але потім його втратив. Віддає передачу. Порожні ворота. Удар. Удари. Летів м'яч. Контратака Хортиці. Задале. Башкір. Пробиває Башкір. Синюк на Сопленко. Литвин. Руслан Лазебний. Пробиває Лазебний і поновилась гра в нашому поєдинку. Лазебний. Підорін пробиває Підорін. Десь трохи нокдаунами. Спочатку в нокдауні опинився Моноліт. А грати як момент втрачає м'яч Підорін і не заб... Литвин. Сопленко. М'яч під лівою забагато. Ігнатенко прибирає Лазебного, але той перейшла в позиційну. Башкір пробиває 13 секунд. Залишається грати Хортиць його команди. Удар від ОП. Моноліт. Лазебний пробиває, пробиває, відбиває цей удар Голубовський. Дива реакції зараз демонструє до рефері. Не призначив. Залишається грати. 2 хвилини до завершення. Простріл. І зараз по порожніх воротах цей удар. Кошет, м'яч опиняється. Литвина, Литвин під удар, Ануленко пробиває.
Демонструє команда Миколи Плащинського.